У медіа-центрі Сумської О В А відбувся брифінг для представників медіа за участі директора Агенції регіонального розвитку Григорія Старикова, на якому фахівець розповів про підсумки роботи установи за рік та окреслив плани на майбутнє. У комунікації з бізнес-сферою та громадами Сумщини агенція працює над залученням інвестицій та створенням нових робочих місць в регіоні.
Це співпраця з міжнародними програмами. По суті, агенція є єдиним вікном входження в область і таким своєрідним майданчиком, де зустрічаються обласна влада, міжнародні партнери, місцеве самоврядування, громадськість, бізнес і так далі. Це взагалі така от надмета, до якої агенція має прийти, щоб стати такою платформою інклюзивною. Наступна мета – це вже безпосередня співпраця з прикордонними громадами, оскільки вони зараз перебувають у винятковому становищі, маючи обстріли і руйнування щодня, то їхні потреби вони значно, скажімо так, чуттєвіші до викликів сьогодення, ніж, наприклад, наших тилових громад. Тому у нас один із пріоритетів був саме співпраця з, з прикордонними громадами. У двадцять другому року, році на агенцію було виділено з обласного бюджету вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, в дві тисячі двадцять третьому – один і дев'ять мільйона. Загалом за ці два роки через агенцію на територіальні громади пройшов тридцять один мільйон. Це не гуманітарка.
Агенція надає широкий спектр послуг і працює задля підвищення інвестиційної привабливості Сумщини.
Перший, звертається безпосередньо міжнародний донор, коли каже, є такий вид допомоги, нам треба обґрунтовано з громадою, якій ми можемо це передати в вашій області. Тобто їм треба обґрунтувати, чому потреба цієї громади відповідає їхнім там меті діяльності цього фонду, виду допомоги, який вони пропонують і так далі. Наступний момент дуже важливий – це що буде далі відбуватись тим, що вони передають. Тобто вони хочуть бачити, що вони не просто передали акти, підписали і забули про це, що відбувається з цим далі. Тобто моніторинг, підзвітність і так далі. Це один із важливих компонентів. Якщо, скажімо, його не дотриматись, то ця допомога в майбутньому буде, в принципі, не буде надаватись. Наступний момент – це вже потреби від територіальних громад. Тобто громади звертаються і кажуть, наприклад, там в п'ятикілометровій зоні, наприклад, екстренка не працює, наприклад, нам там для вивезення людей там, там навіть не з пораненням, банально з інсультом, потрібно, наприклад, там реанімобіль. Тобто вони формують цю допомогу, ми далі вже шукаємо, у кого із донорів можна, наприклад, такий вид допомоги знайти. Так само є обласні установи, які теж, в принципі, є специфічні потреби, наприклад, там онкодиспансер і так далі. Тому ми якби коло співпраці у нас надзвичайно широке. Тому тут і міжнародні партнери, і громадськість, і бізнес, і територіальні громади, і комунальні заклади, обласні, і місцеві і так далі.
Одним із ключових векторів роботи агенції є розвиток та допомога галузі охорони здоров'я в регіоні.
Наприклад, вівторок ми передавали сто медичних бронежилетів для, якраз для прикордонних громад, для тих медиків, які працюють безпосередньо в прикордонні.
Але тут е, цікава більша історія питання, що це не просто так бронежилети беруться самі по собі, до нас просто телефонують, що вони є і кому там передати. Ці бронежилети, вони виготовляються в Україні, для них купуються матеріали. Вартість одного приблизно більше трьохсот доларів складає. Тобто це все виробництво, вони працюють, вони виготовляють по собівартості, але все одно цю вартість треба хоча б якось їм компенсувати, тому що там працює, ну це дуже не суть. І відповідно це були перемовини з Латвією. Латвійська громадська організація збирала кошти, якими вона оплатила Львівському оборонному кластеру виготовлення цих бронежилетів. І відповідно ми їх потім отримали, але це треба було знайти тих, хто зможе оплатити, звести з нашими, через них. Тобто це така справа, перша, вона довга. По-друге, від моменту подачі нашого запиту, це був серпень двадцять третього року, і отримали ми от лише вівторок на цьому тижні, тому є певний час.
Займається агенція і відновленням зруйнованого ворогом майна та інфраструктури територіальних громад Сумщини.
Будівельні матеріали, генератори, бензопіли, техніка, обладнання для техніки і так далі. Тобто ці речі теж вони отримують якби на постійній основі. Плюс такий ще момент, як сприяння продуктовій безпеці громад. У нас п'ятеро громад отримували промислові сушарки і автоклави, і відповідно вони запустили місцеві виробництва, там, наприклад, по там, тушонка, каша, згущене молоко, сухі набори, там, пюре, борщі, супи і так далі.
Наразі агенція, штат працівників якої налічує п'ять осіб, функціонує за рахунок коштів обласного бюджету і обходиться в місяць у середньому в сто шістдесят тисяч гривень, але з нового року планують залучати додаткове фінансування для розвитку.
Агенція на наступний рік планує залучати вже кошти територіальних громад. Частину ми отримаємо і в цьому році, але тут просто є певний нюанс, що двадцять другий рік це був рік війни, ми якби не звертались за цією допомогою. двадцять третій, знову ж таки, як правило, працювали з прикордонними громадами, і це не зовсім якби моральний фактор, скажімо, просити у них там про якесь фінансування. Плюс зараз стоїть питання, що з прикордон, ну, взагалі з громад будуть знято військове П Д Ф О, так зване, тобто їхні бюджети суттєво зменшаться. Але враховуючи зараз, коли ми побачили той обсяг допомоги, який, наприклад, зайшов там на Великописарівську громаду або на Білопільську, то, в принципі, це нормальна практика. Тому ми будемо вже на наступний рік звертатись до такої, за такою допомогою до громад, тим більше, що у нас є обґрунтування і доказовість, чому ми його потребуємо і для чого.
У короткостроковій перспективі агенція планує розширення та активізацію співпраці з великим, середнім та мікромалим бізнесом, а також роботу в напрямку гуманітарного розмінування.